Всім привіт! Сьогодні двадцять третє травня. Черговий огляд е, цін на ринку. Е, по ходу ще оглянемо таку, бачите, маленьку автівочку прикольну. Так, і заходимо на сам ринок. Будемо роздивлятися ціни. Чи змінилися вони за два тижні чи ні. Зараз подивимось. Так, ну це в нас тут сири, ковбаси. Сири вісімнадцять, чотирнадцять, шістнадцять ціни. Це в євро за кілограм. А ковбаса тринадцять, хамон двадцять, ковбаса дванадцять. Ну, десь такі самі ціни, що і були. На лотках вони не змінюються. Це мойва, я так розумію, одинадцять дев'яносто за кілограм. Бачите, мойва тут дуже цінується. Так, далі йдемо. Яблука євро двадцять, персик євро, абрикос євро двадцять, лимони євро. Або два кілограма лимонів за півтора євро. Далі цибуля два євро, картопля євро сорок, євро двадцять і цибуля один євро. Різний сорт цибулі, різні ціни. Оце один євро, от той, та така біленька за два євро. Е, більш гарні такі персики євро дев'яносто дев'ять. Так, тут у нас о, вже персиків появилося дуже багато. А, персики, тут ціна не написана. Далі, а, євро тридцять ціна. Банани євро тридцять, авокадо два двадцять, то нормальна ціна. Оп, тітка стирила. Два, два чи три авокадо собі просто кинула в сумку. Бачите? Оця тіточка. І побігла, поки ніхто не бачив. Таке теж трапляється. Ківі два п'ятдесят, манго два євро, груші євро сімдесят і яблука євро двадцять. Крадіжки на базарах це, знаєте, хтось може сказав би, крадіжки це святе, але крадіжки це не святе, красти не можна. Будь-де знаходитись, не можна красти, не можна так дарма брати все.
Тому що вона тут взяла, ну скільки вона взяла там, на євро вкрала, а потеряти може набагато більше. Так, лимони євро. Е, е, грейпфрути вони тут чомусь називають помело. Я не знаю, чому помело, це грейпфрути я купувала, обманули. Е, також євро. Е, апельсини, оці гарні апельсини, вони по євро. Вони тільки зірвані, вони дуже свіжі. Так, на цій стороні апельсини також гарні. І коштують вони вісімдесят центів. Це також гарні апельсини. Бачите, це не, ну, вони не калібровані, різні, але вони смачні, я в них тут постійно беру. Далі там в нас є огірки євро, томати євро, цукіні євро. Так, це розсада продається. Бачите, скільки розсади. Все-все-все. Навіть петрушка в розсаді є. Базилік є. М-м, сьогодні такий гарний вибір розсади. Так, оці, бачите, тут апельсини такі самі, не калібровані і по одному євро, але вони ж трохи гірші за ті. Ой, тут мушмула зовсім-зовсім маленька така. І абрикосики дуже-дуже маленькі. Цікаво, вже черешня появилась. Черешня в магазині коштує чотири євро. Тут не знаю, немає ціни. Це таке все свіженьке з огороду бачу, тільки вирване, бачите, ще земля навіть не засохла. Так, цін тут немає. Бо як почну зараз ціни узнавати там в них, то це буде дуже довго. Так, апельсини тут вісімдесят, цибуля, бачите, яка велетенська. Цибуля така нормальна, з долоню розміром, мабуть. Подивіться. Бачите, яка здорова. А, персики євро вісімдесят, алича євро вісімдесят. Так, далі йдемо. Тут е, перець, е, цукіні, цибуля, все по євро. Часник п'ять євро за кілограм, баклажани євро. Зараз обійде, обійду людей. Так, апельсини євро. Це я поки ходжу по базару, так, знімаю відео. Я заодно видивляюся, які ціни, який товар, для того, щоб потім самі скупитися. Скуповуюся я пізніше, після того, як зйомочку зроблю по базару, по всьому. Так, бачите, тут перець навіть є сімдесят центів, а цибуля два сорок. Так, цукіні, баклажани, перець, все по євро. Оці баклажанчики смачні, полосаті. Краще, більш ніжніші такі за ті фіолетові. Так, оце е, тут такі бобові стручки, вони класні, вкусні, євро п'ятдесят за кілограм, це майже вдвічі дешевше, ніж в магазині.
Так, картопля гарна, вона смачна, по євро за кілограм. Там томати по сімдесят центів, різні всякі, бачите, помідори. Такі, а, такі. Так, декілька, три сорти помідорів, і всі вони по сімдесят центів. Черіки по євро за кілограм. Такі помідори, вони вважаються тут типа сортові, то, тому вони завжди дорожчі, але вони, ну, такі собі на вкус. От що ті по сімдесят центів, що ось ці по євро вісімдесят однакові. Тут смачні помідори в Іспанії тільки ті, що чорні. Чорний принц. Вони їх називають томато негро. Так, і тут же персики євро дев'яносто, алича євро дев'яносто. Тут я думаю, що це все по євро. Бо якщо отак от викладено все, баклажани, перець, цукіні, цибуля, спаржа, огірки, томати, дині і кавуни, це все по євро в них тут за кілограм. Вони зазвичай на іншому боці стоять, то я їх знаю. Так, тут перець такий підгулявший євро коштує. Оці такі томати євро, але вони такі собі несмачні, я ж казала. Оці, бачите, вони зелені. Чому зелені продаються? Тому що вони їх зелені з теплиць зривають, і щоб вони не попсувалися, бо якщо вони червоні, вони їх навіть не довезуть. Так, вже з'явилися папая. Папая коштує два п'ятдесят за кілограм. Дуже-дуже корисний фрукт. Треба буде купити вже. Ой, диньки такі класні. Немає ціни. Так, тут апельсини євро, лимони євро. Прийду за папаєю сюди. два тридцять це нормальна ціна, бо в супермаркеті вдвічі дорожче вона. Так, тут томати. Ну, оці нормальні томати ще можна їсти, також євро за кілограм. Огірки оці такі поганющі огірки, конкретно оці. Мені дуже не подобаються. І все це по євро тут. Ці томати, що я казала, томато негро, вони чомусь на базарі не продаються. Можливо, вони десь везуть їх звідкілясь. Але вони самі найкращі, тому я томати зазвичай купую а, в супермаркеті. На базарі купую по євро, якщо щось готувати буду, типа там якесь там овочеве рагу, треба томати покласти, то я купую тут. Так, черіки євро, огірочки євро. Оці от огірочки, вони дуже класні. Я в них брала вже минулого разу, вони реально класні, дуже вкусні. Томати черіки євро за кілограм, персики два євро, авокадо три євро.
Так, абрикос. О, сюди прийду і за персиками, і за абрикосами, і за огірками. Так, тут у нас що? Тут у нас що? Тут у нас апельсини євро. Більше цін немає ніде. Добре. Так, зараз буду десь проходити на інший бік. А, тут ще не закінчила. Оце кафешка. Зазвичай у іспанців вони мають прийти на базар, попити каву, поїсти щось смачненьке, таке жирненьке, дуже смажено е, в великій кількості олії. Так, ну тут цін немає. А, кавуни, бачите, такі маленькі кавунчики е, по два євро за штучку. І дині також два євро або так, два євро за дві штуки, виходить, а от євро п'ятдесят за одну поштучно продають. Я також покупала так, тільки інший, другий сорт. Там було мені дві дині за один євро. Смачно. І дуже зручно. Вони маленькі такі, сів, зараз з'їв її, вона не тече, не псується. Такі сухофруктики. Зазвичай це вісімдесят євро за кілограм. О, вісімнадцять євро за кілограм коштує. Так, йдемо далі. Вже людей так багацько на ринку. Щось попросипалися всі так рано. Люди, що ви так рано попросипалися? Ви що? Я думала, ще мало людей тут буде. Так, тут цін я не бачу, але отут така е, продавчиня, тьотечка. А, о, no, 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 окей, no. А, I'm uh, speak with my friend. Hablo with, hablo amigo. Hablo amigo.
Mira, Mira, mira os tomates que hai aquí.
О, то він там махав, що щось не можна. Так, е, далі, що в нас там? По євріку, євро двадцять, е, апельсини євро, е, євро двадцять е, яблука. Так, далі йдемо. А, так отам така тьотечка, вона смішна дуже, вона все рахує на папірчику. І в стовпчик потім, потім це, виходить, считає. Так, отут дуже гарна зеленуха. Тут завжди є петрушка, кінза, е, укропчик. Е, сюди я ходжу за зеленню купувати.
Так, е, тут у нас е, що? Яблука євро двадцять, груші євро п'ятдесят, ківі два сорок, абрикоси євро сорок. А, апельсини дев'яносто центів, банани євро сорок, лимони дев'яносто, але такі поганенькі. Так, е, тут у нас мушмула три дев'яносто, капець, щось вона таку ціну поставила тут. Вона має бути десь е, ну, близько є два п'ятдесят, три може. Так, о, морква такими пакованими велетенськими продається. Це хто дуже полюбляє моркву. А, бо морква вона тут псується, вона не тримається довго. Так, тут у нас абрикоси маленькі, євро двадцять, персики євро двадцять, також маленькі, сюди не, не добратись. Манго євро п'ятдесят. Е, Зазвичай тут е, саме такий найдешев-, найдешевший лоток, і тут дуже багато людей зазвичай, тому сюди просто не підійти. Так, апельсини тут навіть шістдесят центів, вони маленькі, е, не калібровані, але вони мають бути смачні. Так, далі там, е, боби по євро, євро двадцять боби, спаржева квасоля, зараз скажу, спаржева квасоля два євро. Не може підійти туди, бо дуже багато людей. Оп, оп, бачите, бачите, як працює. Бігом, бігом, бігом. Насипає апельсинів. Хоп. Ну, такі дуже емоційні. Ну, вони такі класні. Зазвичай в них дуже багато людей, цих хлопців. Так, добре, друзі, будемо закінчувати зйомочку. Е, Чекаю вас на наступних відосиках. Будемо ще дивитись щось, е, цікаве з іспанського життя. До зустрічі!